Всім привіт, мене звати Віллі, і все моє життя – це суцільний жах. Спочатку я побачив, що таке повномасштабне вторгнення, а потім на моїх очах підірвали Каховську ГЕС. Ви не уявляєте, як то було страшно, коли ти навіть не можеш покликати на допомогу. Бо люди не розуміють, що ти кажеш, вони чують лише крик. Та першим світлим промінчиком в моєму житті стали дівчата з організації «Ursa». Та з собаки, які всього боїться та нікому не довіряє, вони зробили того, хто підходить і бере смаколики. Та я був такий гордий, незалежний, як то кажуть, прошений, що коли я побачив повідок, то сказав, що якщо ви хочете, щоб хтось на ньому гуляв, то самі і гуляйте. А я птиця вільного польоту. За свій гострий язичок я отримав виговор, і по статті «Жорстоке поводження з дівчатами» я переїхав в притулок «Собака для тебе». І тут для мене, як для независимого мужчини, почались справжні випробування. Спочатку незаконним образом у мене віджали тонну шерсті. Потім, як маленького, заставили ходити на повідку. Моє достоинство було в повному розпачі. Бо Яна хотіла, щоб я став хорошим хлопчиком, а я хотів лишатись гангстером. Але з часом мені сподобалось, і я відчув смак життя. Я зрозумів, що життя поруч з людьми офігенне. Та єдине, що було неприкольне, це відсутність родини. Тому, коли подзвонили і попросили мене забронювати і нікому не віддавати, я був безмежно щасливий. Я чекав майже місяць. Та в день, коли мене мали забрати, ніхто так і не написав. Моє серце було на шматки. Та саме в цей день прийшло ще одне повідомлення. Вітаю, можливо, я його потенційна мама. Будь ласка, зв'яжіться зі мною. І потім було все як в казці. Мене відвезли на автотюнінг, бо я сказав, що я буду просинатись моєю майбутньою мамочкою тільки з приємним запахом з рота. З шерсті сказав теж наведи мені Яна марафет, бо я маю бути з іголочки. І потім я відправився в найочікуванішу свою подорож. Подорож додому. Я зараз живу у Відні зі своєю найулюбленішою мамочкою, яка дає мені все найкраще для життя і навіть трошки більше.
Мамине сонечко. Та, ти прийшов до мамки?
Alabama, Arkansas, I do love my man and pa, not the way that I do love you.
Да, прийшов до мамки. Ти мамине сонечко. Сонечко, гладити тебе? Гладити мамине сонечко.
Well, holy moly, me oh my, you're the apple of my eye. Girl, I've never loved one like you. Man, oh man, you're my best friend. I scream into the nothingness. There ain't nothing that I need. Well, hot and heavy pumpkin pie, chocolate candy, Jesus Christ, ain't nothing please me more than you. Oh, home, let me come home. Home is wherever I'm with you.